Привіт, мої хороші! З вами Анжеліка, і сьогодні я вам розкажу про ось ці фарбочки з блискітками. Ми з вами їх сьогодні протестуємо, подивимося, наскільки вони мерехтять, як вони виглядають і чи коштують вони своїх грошей. Ну, все як завжди, в принципі. Ну, давайте роздивимося коробочку. Коробочка ця з досить цупкого картону, і я б сказала, що воно більше схоже на якісь елітні цукерки, ніж на фарби. Якщо відкрити, вона ось так ось відкривається, всередині нас очікує сюрприз. Ось така м'якесенька, м'якесенька тканинка. Всередині металева коробка. Сама коробка дуже така щільна, знаєте, нею реально вбити можна. І вона важить так дуже солідно. Тут є така штучка, ну, це для того, щоб тримати, надягати на пальчик та і тримати, щоб воно було зручніше. Відкриваємо цю коробочку. І всерединці нас очікує ось такий папірець. Ця марка називається Antek Art, і вона жовто-блакитна. Якщо чесно, я думала, що це українці роблять, але ні. Ці фарби виготовляє Словенія. Тут їх рекламка, опис, номерні знаки всіх кольорів двадцяти чотирьох, як я підкреслю. І ви можете зробити ось тут викраску, так? Протестувати ось ці всі фарбочки і зрозуміти, і запам'ятати їх, бо так тримати в голові досить важко. А так у вас є викраска, і вона завжди на допомозі. Так, давайте подивимось, що тут ще є. Ось, ось тут залізна ця палітра, яку ви можете використовувати для того, щоб змішувати ці кольори. Я так розумію, що ось це також можна використовувати як палітру, але не досить зручно, тому що якщо ви закриєте і там буде сиро, воно все ляпне на ваші фарби, що не дуже прикольно. Є ось такі, бачите, пакуночки. І ці пакуночки, вони неспроста такі голографічні. Знаєте, виробник подумав про нас і зробив оці голографічні штуки в колір тої фарби, яка там всередині. А, і ще хотіла вам сказати, що, що ось це витягається і залишається ось така просто коробочка. Тобто оці фарбочки, якщо все вже вам не потрібні, ви можете це використати, викинути, та, а ось цю коробку використовувати для своїх інших фарб. Обожнюю це, коли люди думають а, про те, що можна ставитися до а, екологічних питань більш усвідомлено, не викидати все в смітник, а можна застосувати ще і ще. І це суперово. Я ж хотіла вам відкрити фарбочки. Вони, до речі, на залізних таких вусиках, і його треба отак от натиснути, відігнути, і тоді ви зможете дістати, інакше не дістанете. І це так робиться. Ой-ой-ой-ой, як це важко робиться. Але зате вони не випадають. Ох, є. Е, треба зняти. Я вибачаюся, вони в мене новенькі, і я не відкривала ще. Без вас нічого не відкривала. Це не чіпай.
То на свята. Оце у мене так було. А, а в мене не чіпай, то для Ютубу. Вау, який фіолетовий! А, зараз. Зараз вам покажу. Нікуди не йдіть, стирайте. Я вам зараз показую. Дивіться. Ось такий. І він, а, я зараз, як ці топові блогери, а, візажу, масажу і всього іншого, отако зроблю. Ну, ні, не тією <laughs> рукою. О Боже! Бачите, яка красуня? Але ми це все з вами а, протестуємо і подивимося на викрасках, як це виглядає. Бо це найцікавіше, що я вам тут коробки якісь показую. Давайте тепер все поближче роздивимося і будемо, знаєте, як відкривати адвент-календар, будемо шукати оці співпадіння з номерків. Оця напівпуста, мені вже це не подобається. Давайте розкривати вже. Фіолетовий сорок шість нуль шість. А ось він. А де блиск? Щоб ви розуміли, що не блистить. Давайте, як радять, замочимо на одну-дві хвилини і почекаємо. Сказати, що нічого тут не стається, це нічого не сказати. Воно не блищить зовсім. Тобто, от звичайна фіолетова фарба. Беремо далі. Це також типу відтінок фіолетово-синій. Краще було б писати оці всі номерки на ось тут, на кюветах, а не на оцій штуці, яку ти викинеш і не залишиться номерних знаків. Це трошки тупо. Доводиться класти наліпки біля самого кювету, щоб не забути. Це е, такий самий, майже як і ось цей фіолетовий, але більш брудного відтінку. Знову таки, не блищить зовсім, як ви бачите. І ще й такий, в принципі, не дуже красивий. Наступне в нас там було сорок шість нуль п'ять. А, вони по порядку. чотириста двадцять шість. Я на всі поляпаю водички, щоб вони трошки розмокли. Кажуть, що так вони повинні краще блистіти. Але, як ви бачите, це не рятує ситуацію. І вони як не блистіли, так і не блищать. Біжевенький, але такий з рожевим відтінком. О, оцей нарешті блищить. Друзі, після невдалих спроб нарешті в нас з'явилася фарбочка, яка блищить. Ну, це інша справа. Цей, він реально дуже-дуже красиво переливається. Оцей топ, цей ми запам'ятали, що він класний. Який у нас там наступний? чотириста двадцять п'ять. Пробуємо синій. Знову нічого не блищить і результату нуль. В них я бачу вже якусь таку закономірність, знаєте, що темні відтінки їм не вдаються. Ось фіолетовий, Фіолетово-брудний якийсь такий. А, і ось цей синій, вони зовсім не переливаються. Ось є надія, що це С чотириста буде ось цей переливатися. І не дарма в мене така надія. Він реально круто переливається. Оцей шикарний, мені навіть його змивати не хочеться, щось хочеться ним помалювати. Будемо рахувати, скільки поганих фарб і скільки гарних, які переливаються. Ось ця блакитна дуже класно переливається. Прямо так блищить, блищить. І навіть в кюветі, дивіться, вона як якийсь дорогоцінний камінчик. Що там у нас наступне? А, знову синій. Створював цю палетку, мені здається, фанат синього. А, зелений. Ось для любителів зеленого. Ага. І ось, дивіться, ті, які блищать в самому кюветі, на дев'яносто дев'ять відсотків вирогідність, що вони будуть блищати і на папірці. Ось дивіться, оцей переливається класно. І, скоріш за все, він буде класно блищати на папері. А ось ці вони і в кюветі не переливаються. Ну, тобто, таке. Ось такий дуже красивий зелений. Яка в нас там? чотириста двадцять сім. чотириста двадцять сім, це, мені здається, оце вона. Це якийсь синій, дуже красивий, до речі. Я б його порівняла з блакитною еф це. Може, знаєте таку? Знову нічого не видно. чотириста тридцять шостий. Це, це він? Зараз віддеру від стола. Так, це він, чотириста тридцять шостий. Зелений. Бачите, нестабільне виробництво, бо половина з цих фарб має блиск, половина не має. Це не свідчить про якість продукту. Тобто заберіть добре, якщо у вас не вийшло так, щоб всі блищали, заберіть ці кольори, випускайте палетку з меншою кількістю кольорів, але зробіть стабільним продукт. Хочу ще відмітити, друзі, що кількість самої речовини, тобто фарби у всіх кюветах різна. Є відчуття, що вони не доливають. Ось подивіться різницю. Так, ви бачите, наскільки по-різному налито? Ось ці два, вони повністю заповнені, та тут нема навіть місця. А ось, наприклад, оцей оранжевий, особливо ось цей коричневий, оцей винний, як вони його називають, і ось зелений, вони вже на третинку використані, хоча це абсолютно нові фарби, і я ними не користувалася до цього. Тобто, коли я тестувала їх, це було вперше. І ви бачите, наскільки велика різниця та, в заповненні. Дивлячись на те, скільки коштують ці фарби, хотілося б мати заповненість стовідсоткову, а не так, щоб було трошки тут, трошки там. Це є суттєвим мінусом. тридцять євро за полупустий кювет мені не подобається платити. Давайте спробуємо цей. Хочу ще вам сказати, що нерівномірне набирання фарби. Що це значить? Що Не у всіх фарб консистенція однакова. Тобто одна фарба набирається класно, а інша фарба набирається дуже погано. Вона, як, знаєте, як клейстер. Наступна у нас. Це якесь зелене золото. Остання в рядочку фарба – це чорна. Чорний – найжахливіший колір у всіх палетках, тому що він в жодній палетці не блистить. Але ми спробуємо. Ми все спробуємо. триста три. Де ти? А, золото. Золото, золото. Ой, золото. Золото на перший погляд, вау. Ми ще з вами обговоримо, як вони висихають. Чи змінюється їх пігмент? Бо я бачу, що деякі фарби, коли висихають, змінюються, і вони починають більше блищати. Голд дуже красиво переливається. Давайте оцю, ну так же мені хочеться її блівотінкою назвати, але добре. Оу, оця блівотінка така красива, такий красивезний, вау! І ще він так гарно переливається. Знаєте, сказали б інші, що це колір зістареного золота, а не те, що я вам сказала. Давайте чорний. Чорний, ось зараз подивимось, наскільки він блищить. Я після кожної фарбочки протираю свій пензлик, тому що на ньому залишається інший пігмент, і я не хочу, щоб він змішувався. Так, Silver Black. Звучить як якийсь герой з Гаррі Поттера. Почекаємо, поки воно засохне, і подивимося, чи буде він блищати, чи ні. Переходимо до другої половинки. У мене вже весь стіл в цих наліпках. Оцей колір мені сильно-сильно подобається, але я не знаю, чи він буде блищати, чи ні. Цей рожевий, цей більше червоний, а цей чотириста вісімнадцять, Rose Red. Е, я не знаю, як він е, з приводу блиску, але я точно можу сказати, що він дуже красивий. А ось цей, давайте подивимось, це пінк, також красивий. І він супер блискучий. Тут багато а, блиску, багато шимеру, і він дуже красиво виглядає. І ось цей темненький Grape Myrtle. Знову ж таки, консистенція відрізняється від оцих. Подивимось, наскільки він сяючий. п'ятсот четвертий у нас наступний. Це, це що у нас? Wine Red. Я б сказала, що це не Wine Red, а що це гниле листя. Мене треба наймати на назви фарб. Зразу піднялися продажі. Гниле листя, зелений колір блівотінки.
Шикарно. п'ятсот двадцятий. А це що в нас? Зараз така романтична. А, Bronze Satin. Оце романтична назва. А наступний в нас Deep Interference Red. Це оцей червоний мало чим відрізняється, мені здається, від попередніх червоних. Хоча, ні, все ж таки відрізняється. Відрізняється, відрізняється, вже побачила. Так, Wine Red тестуємо. Ну, мені здається, що виробники ем, цього кольору ніколи в житті не пили вино. Це якась іржа, але це не вино. Ну, добре. Може, в них таке вино було. Bronze Satin, це він. Золотаво-коричневий, так блищить. І колір досить приємний. Типу червоненький. А, знову лягає не так фарба, як інші. Шматочками трохи. Знову консистенція інша в неї. Але колір, дивіться, який. Дуже-дуже красивий. Знаєте, що думаю? Я думаю, що я, я б цим виробникам дуже радила б зробити свою акварель, але без блискіток, бо вони в них, в принципі, не блищать. Ось, а кольори в них досить красиві. Наступний у нас п'ятсот десять, і це в нас що? Це в нас... Ой, я б сказала, що це... Вони назвали, що це браун. І дивіться, як мало його тут. Він майже пустий. Називається «А вам не треба браун». Все. Ми вирішили, що вам стільки багато не треба. А це що у нас? О, це золото. Це золото, наче з пліснявою. Якісь тут е, дивні плями. І давайте подивимось на, е, на те, як висохли фарби і наскільки вони блищать. Коли вони мокрі, вони не блищали. Але, дивіться, вони всі просохли. А, оцей ред не, не блищав також. Вони всі просохли і вони всі без винятку блищать. Так, якісь блищать краще, якісь блищать гірше. Але навіть чорний, ось навіть чорний переливається. Але мені здається, що найкрасивіші блискітки – це в отаких світлих пастельних кольорах. Тобто такі насичені сині, фіолетовий, там їх майже не видно. А ось ось такі ніжні зелені, золотий, цей рожевий, оцей дуже красивий. Тут багато пігментований він, фіолетовий якийсь і рожевий. Кольори красиві, дійсно дуже красиві, тобто палітра така класна. Єдине, що мені не сподобалося, що тут нема Зовсім помаранчевих та жовто-гарячих кольорів. Де вони? Є ось цей оранж, який вони сказали, що він більше підходить та до наших ось оцих серій Pink. Та? Ну, в цілому, ми з вами все протестували. Напишіть мені в коментарях, що думаєте про це, наскільки для вас це актуально, чи купили б ви ось такий набір, чи використовували б ви їх у своїй творчості і для чого. Напишіть свої враження. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду вам неймовірно вдячна, якщо ви поставите мені вподобайку і підпишетесь на мій канал. До наступного відео.